Ми люди, а не скоти! От і все! І тепер відповідайте, коли це все скінчиться? Коли пенсіонери роблять, я собі матері з мене знімають на то! Коли це все, це ніколи такого не було! Стоять, ухмиляються, сміються над нами! Коли це все скінчиться? Ми люди, а не скоти! От і все!
Я думаю, що він вже обіцяв мер, і ще він вам сказав, що він поставив нас в правове поле. Ми всі робить і требуємо, щоб в городі робили комунальні ринки, тільки комунальні, а не частним давали, щоб місто було комунальних ринків. І ми будемо просити, щоб і на Гоголя зробили комунальний ринок. Будь ласка.
Запорожье, Киев, Днепродзержинск поддержать этих предпринимателей. Сколько? 8 лет назад, да? На этой улице, вы помните, какая бойня была? Когда милиция избивала женщин. Помните, да? Когда мы вызывали Винского, Луценко звонили, всех звонили. Я понимаю, что вас тогда не было, но это лакомый кусочек для любой партии. Тогда бютовцы хотели сделать там парковку. Парковка, это, понимаете, хорошее место. С асфальта сделать себе кормушку. Я вообще говорю, понимаете? Это было. И мы видели этот беспредел, как избивали людей. И мы отбили тогда. Тогда у вас был Ольховский милиция. А он пришел тогда, приехал тогда с Запорожья к вам. И он знает, что мы всегда ставим свои места. И вы говорите, у вас 5 рынков. А мы в Запорожье 9 рынков, которые были с 46-го года, мы сохранили. Нигде в Украине уже не осталось старых рынков. А у нас предприниматели один за одного все каждый сохраняет свое рабочее место. И я думаю, в этот экономический кризис вы должны не депутатам смотреть в глаза, которые сидят только когда предвыборная кампания дают обещания, а потом сразу забывают за них. Вы посмотрите, какая армия людей. Скажите, пожалуйста, вы сможете трудоустроить этих людей? Это ваш бюджет, это ваши люди. И посмотрите им в глаза, они стоят, я говорю, что 8 лет назад мы приезжали, тоже поддерживали этих людей. И неужели нельзя оставить? Это опять будет реконструкция. Я понимаю, как у нас делают реконструкцию. Сначала реконструкция, а потом что-то станет. Это рынок, и я думаю, это придворовая территория рынка.
И там можно это все делать частично, этот ремонт, а не так убрать предпринимателей, постойте там, а потом вы уже туда не вернетесь. Мы уже, вы знаете, мы ассамблея малого и среднего бизнеса всей Украины, и мы знаем, что это делается, потому что мы ездим по всей Украине. И мы видим этот беспредел, полностью беспредел, когда у нас остались только предприниматели и фермеры, которые самозанятые люди, которые сами себе зарабатывают на кусок хлеба. И низкий им поклон, надо поклониться, потому что они не пошли к государству с протянутой рукой и не стали в фонд занятости, и не просят ни субсидий, ничего, они сами работают и кормят свои семьи. Так, пожалуйста, вы от народа, вас выбрали, пожалуйста, задумайтесь. Вот это люди, это которые всегда вас поддержат, если вы пойдете им тоже на уступки. Спасибо.
Яна Николаївна, ну, перше, я думаю, що ми у Черкасах розберемося самі в своєму місті, да? Це найголовніше. Ні, не розберемося. Давайте так. Зараз дам питання. Значить, тоді я вам розкажу, давайте так. На сьогоднішній день, якщо ми в місті не розберемося, то давайте будемо залучати киян автобусом, які приїжджають і мішають нам будувати вулицю Героїв Дніпра нам мішають будувати. Як де 20 років не було дороги, почали будувати, зараз комусь мішає, бо полізли на чиїсь гаражі. От, по существу я вам розкажу так. Ви знаєте, що по вулиці Гоголя залягає колектор глибинного залягання. Глибинний колектор нашого водоканала. Ви це розумієте чи ні? Я вам відверто кажу, ви ніщо.
Постоянно так говорят, постоянно говорят.
Значить, дорогу хочете ви чи не хочете, ми робити будемо, я вам відверто кажу.
Постоянно говорят такое, что снять улица Гоголя.
Дорогу робити будемо. Будемо йти вам на зустріч, будемо дивитися, будемо узаканювати, але узаканювати будемо в межах червоних ліній, щоб все було по закону.
А червоний, ми стоїмо на
Слухайте, через день по сводці нашої поліції хтось наїжджає, як не на ногу там, то ще щось, то каталку. Слухайте, я говорю фактами вам, а не теоретиками.
Факты, покажи мне факты. Ты рассказываешь. Стоять на коленях. Як тільки сказали слово реконструкція, нас воно злякало це слово. Конечно.
Анатолій Васильович, пряме питання.
Замість того, щоб нам зрадіти, ми
Вирішіть, будь ласка, питання ті, які ви зобов'язались вирішити раз, коли прийдете до влади.
не знаємо, як тепер воно буде. Тому що під словом реконструкція це знищення. Викинуть нас. Знищення нас, а не реконструкція.
Надайте можливість людям створити ОСББ.
Приватники.
20-30% будинків Які зараз, скажімо, на митниці і в молодих районах, вони не є на балансі комунальної власності, вони взагалі висять в воздусі. Вкрали не тільки будинки, вкрали прибудинкові території. Сьогодні багато будинків не може створити ОСББ, тому що земля викрадена. Тому я дуже прошу вас, ми вже четвертий місяць ждемо, що ви нас приймете по питанню Гагарина 35. Ми приїжджали, але ситуація не вирішена. Сьогодні є перешкода для створення ОСББ, тому що один із підприємців, колишній депутат Забілін Олег Павлович, викрав у будинку територію прибудинкову, і це є серйозною перешкодою для створення ОСББ. Міська влада не сприяє, навіть наоборот, вона робить все можливе, щоб люди не створили ОСББ, тому що на нашій території люди заробляли, заробляють величезні кошти. А ми не можемо створити елементарно спілку власників свого житла. Тому вирішіть, будь ласка, те, що ви обіцяли. І не один раз.
ОСББ, я думаю, шановні колеги, ну ОСББ, я думаю, що це прерогатива самих меншості. Зібралися, прийняли рішення і створили.
Землі немає.
Що мені треба сприяти? Що мені потрібно зробити? Прийти на збори, я прийду.
Повернути землю. Повернути землю.
Звернутися від імені громади в суд, звернемося в суд.
Розірвати договір. Звернулись до вас. Розірвіть договір. Розірвіть договір оренди.
Яким чином розірвати воду?
Договір оренди нашої землі. Достроково. Ні, рішення сесії.
Рішення сесії. Приходьте на сесію, вносьте проєкти, нема питань.
Скажіть, коли сесія? Ми прийдемо.
Сесія буде в вівторок.
Ми прийдемо.
Які ще питання? Там по селу, давайте, будь ласка.
Представників, щоб від громади запустили на сесію.
Ми хочемо задати питання.
Вимагаєте 5-10 людей зайшли туди і бачили, що там відбувається.
Де діться нам селові, люди, які вигодували порося якесь, вивезли, картоплину виростили, де його дівати? Коли ми приїжджали до вас, але ж ви сказали нам, нам їсти тільки в нашому селі, кому воно треба, дайте нам на це запитання. Пожалуйста.
Даю запитання. Значить, багато жителів околишніх сіл торгує в нас. Після них ми прибираємо територію, наводимо порядок, рекультивуємо клумби. От коли ви почнете цю роботу робити або будете сплачувати, а ми будемо робити, я не заперечую. Ми не заперечуємо, приходьте, торгуйте, але я вам відверто скажу, коли банку кислого молока виливають на клумбу, послухайте, тихо, не кричіть. Коли ящик під оселедців полоскають у фонтані на 700-річчя, там, де купаються найсікити, я терпіть таке не буду. І громада наша також терпіть це не буде. Приходьте так само, як усі жителі міста Черкаси, в санітарних умовах, вставайте, так само платіть і торгуйте на здоров'я.
Де?
Ми не заперечуємо.
А ви ж нас сюди
В тих самих комунальних ринках і тих самих де жителі міста Черкаси.
Отаку. Не реконструкцію, а відведення земельної ділянки під ваш ринок. І парковка, чия вона та парковка? Муніципальна чи яка вона та парковка? Де ноги давлять?
Прямо ноги давлять.
Чия парковка, спрашиваю? В комплексе разбираться.
Подивимося зараз. Зараз пішли за проектом, вам покажемо. Проект хочете, візьміть пару чоловік, прийдіть, подивимося зараз проект.
Подивимось.
Хорошо, я
А еще одна вопрос. В 90-е годы мы за свои личные деньги положили асфальт.
Де там?
На Гоголя.
На Гоголя положили.
Да, Свои деньги.
За свои деньги.
Полностью это самое, там заказывали асфальт, все асфальтировали полностью. Она была проведенка тогда. Потом
Дойдемо, да.
Не трогать, не дают работать.
Нас выгнали, нас выгнали, реально.
Я вийду, давайте приїду. Завтра приїду, подивимося. Конечно, мне надо плитка в городе, надо фонтаны в городе, надо благоустройство.
Так давай, давайте.
Все нормально. Розмова.
Это все мусорить.
А він голова територіальної громади.
Так хорошо, а що ви
А є Запорожець, голова профспілки підприємців.
Мэр ушел, пока решения вопроса нет. Давайте не расходиться, поднимаемся к мэру, пусть решает наш вопрос. Правильно? Мэр ушел, пока решения вопроса нет. Поднимаемся к мэру и ждем там, как.
Давай, я сейчас дам.
Не расходимся.
Давай.
Что там, регистрировать?